Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд марок Іспанії, показати, що є в моїй колекції. Ну, як бачите, марок небагато, ну, але що розказати, що показати є. Ну, напевно, почнемо з того, що це таке за країна. Хоча я не знаю людини, яка б не знала, що це таке Іспанія, де вона знаходиться. Якщо хто не знає, то у нас офіційна назва — це Королівство Іспанія, країна, яка знаходиться в Південно-Західній Європі. Ну а тепер давайте подивимось на самі марки. Бачимо, починається у мене все із серії стандартів. Це у нас генерал Франциско Франко, серія 55-го року. Хто зна, хто ні, Франциско Франко у нас був іспанським політичним діячем, військовим, правив країною в період із 39 по 75 рік до самої смерті. Був іспанським диктатором. Прийшов до влади по завершенню або після перемоги в громадянській війні, яка тривала в Іспанії в період із 36 по 39 рік. Ну і після того він став диктатором. Був там щось прихильником правих сил, чи їхніх очолював праві сили. Ну, точно саму історію Іспанської революції я не знаю, громадянської війни. Але от знаю, чув за нього, читав пару дещо. Так, ну тепер давайте глянемо на марки поближче. Бачимо 80 центаво і 3 птаси. Ну, сподіваюсь, назвав правильно. Ось така зелененька, темно-зелена і синя марка. Далі марка, ну, це в нас, напевно, вже дужче серія мистецтва. Марка 58-го року. Це серія марок. Там щось присвячено День марок, якось так. І от тут ми бачимо картину іспанського художника Франсиско Хосе де Гоя. Це там щось торговець посудою. Якось так воно називається. Хоча, якщо чесно, я ось придивлявся. Так, дійсно видно, що бачимо якийсь, ну, тільки я не знаю, хто торгує тут, але посуд я от бачу. Чи оцей ось дядько продає ось цим дамам. Ну, це його картина Франциско де Гоя. Ось він її написав. Ну, як то кажуть, хто в нас може, тут любителі мистецтва, може скаже щось побільше, більш розширено. Далі маємо ось такі марки. Це у нас, якщо не помиляюсь, 67-й рік, серія Європа, зубчасті колеса. Так, 67-й рік. Ну так, це виходить ще під час правління ось цього дядька Франциско Франко. Ну так, здається, що він правив до 75-го року. Ну, виходить, це ось марки його правління. Ну, якщо я помиляюсь, поправляйте в коментарях. І остання марка. У нас вже марка року. Теж дещо схожа серія ось із цією маркою, тільки це вже 79 рік. Там щось День марки, іспанські художники. На ній ми бачимо картину такого художника, як Хуан де Хуанес, Святий Стефан в синагозі. Так, хто такий у нас був Святий Стефан, трошки погуглив, почитав. Він у нас був одним із перших християнів, апостолом був із 80, був мучеником. Ну, тобто, видно, щось з ним трапилось. Треба буде після відео почитати більш детально. Хоча, можливо, тут є люди, які у нас більш знайомі з релігійними цими подіями. Можете мені в коментарях розписати. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!